Коник пасся на лужку, на зеленім моріжку. Чорний, чорний, наче ніч, пишна грива аж до пліч. Підійшли ми до коня. Злата, Оля, Лесик, я. Він до рук хлібця шукає. Ми не взяли, вибачай. Сонце вже сідає низько, іде коза з пасовиська, а за нею козеня. Так ідуть вони щодня. В козенятка будуть ріжки, і воно пустує трішки, буцається із вербою і брикає під горою. Біля дому поважніє і розважливо чемніє, уявля себе козою із рогами й бородою. Малята, про кого ви слухали віршики? А що робили ці тваринки на лужку? Подумайте та пригадайте, які ще свійські тварини люблять їсти травичку.